Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду кожний вірш свій і поему він присвячував народу. Ось чому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних, буде жити він вовіки, як безсмертний наш сучасник.
Він був як полум'я, його рядки дзвінкі і небезпечні, наче криця, переживуть і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і війни, і віки. Він був як полум'я, свої слова легкі, як небо, сині, наче квіти, що ними тільки правду говорити, він в наші душі спраглі заливав.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниці. Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси.
Погано дуже, страх погано, у цій пустині пропадать, а ще погано Україні дивитись, плакать і мовчать. Все буде Україна!
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту, за неї Господа моліть.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Ми сьогодні обійнялися, Тарасе, об'єднались так, як ніколи досі. Хтось захищає нашу свободу зі зброєю в руках, хтось веде інформаційну війну, хтось дбає про біженців, купує їм необхідні речі та їжу, створює прихистки, хтось переказує гроші та закуповує необхідне, евакуює, рятує з-під завалів, хтось дбає про своїх близьких і вже будує план відновлення.
Усі важливі і потрібні. І надалі тримаймося таких загальнонаціональних обіймів, аби разом побачити нашу перемогу і відновити нашу державу. Усе буде Україна!
Відомий скульптор Церетелі казав: «Любіть батьківщину і рідну мову так, як любив її покійний Тарас». Для його пам'яті це буде найкращою нагородою і нерукотворним пам'ятником.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Її турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари.
Слава Україні!
Слава нації!
Та і заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами.